Це стане медичним проривом, що врятує безліч життів. Секрет у найбільших динозаврах на планеті.
О, божечку.
Дія нової частини розгортається через 5 років після подій фільму «Світ юрського періоду. Домініон». Незважаючи на погодні примхи і глобальне потепління, Земля стає все менш сприятливою для клонованих динозаврів. Ті, що ще залишилися в живих, існують в ізольованих екваторіальних зонах з більш-менш комфортних для них кліматом. Три динозаври, що живуть в цій тропічній біосфері, є носіями унікальної ДНК, за допомогою якої люди можуть створити чудодійні ліки. Щоб забезпечити збереження генетичного матеріалу трьох найбільших динозаврів у світі, до них надсилають надсекретну експедицію на чолі з оперативницею Зорою Беннет у виконанні акторки Скарлетт Йоханссон. Все б нічого, та невдовзі головним героям відкриється шокуюча таємниця, що ховалася від усього світу протягом останніх десятиліть.